Дуже мені подобається, я собі одягнула таке рожеве плато. Клас. Зараз покажу, що я замовила. В мене платочки. Також з цієї самої серії, що сковорідка, це літровий йде. І ось ця береточка просто ідеально до нього підходить. Погляньте, яка краса, це обруч ручної. Всім привітик! Вітаю, друзі, в моєму новому відео. І сьогодні в нас буде мега велика розпаковка з таких сайтів, як Sinsay, Тему, дещо замовляла в інстаграм-магазинах. Надіюсь, вам сподобається. Чекаю на ваші вподобайки, підписку. Поїхали! Розпочинаємо розпаковку з найменшої посилочки, яка для Єви. Тут вишита сорочка. Нашої вишиванки з темними елементами замовила Єві ось таку красу. Ви тільки погляньте, який красивий віночок. Це просто. Цей обруч ручної роботи. Зараз досить такі популярні, модні варіанти широких обручів, такі ленточки. Дуже мені сподобався і до чорної вишиванки буде ідеально. Справжня україночка, красунечка. Тобі подобається? Так? Дуже гарно. Товарів з сайту Тему. Тут багато чого для Єви. Вже похолодало і ми утепляємося. Вау! Так, ось такі красиві тапочки замовила для мами. В мене є такі самі. Мамі вони дуже сподобались, вони дійсно дуже теплесенькі, гарна підошва, гнучкі. Зараз якраз на осінньо-зимовий сезон те, що потрібно. Я замовляла в інстаграмі, на Тему знайшла набагато дешевше, тому однозначно замовила мамі. Це 40-й розмір, досить таки великий, але на маму підійдуть. Тому будемо грітись. Для Єви замовила таку шапочку, як правильно сказати, шапочка, пов'язка, не то шапочка, не то пов'язка. Ось такого котика в бежевому кольорі. Ось тут, бачите, вона така досить висока. Тут можна хвостик заплести, чи косички зверху витягнути, чи гульку. Такий каптурик. Так, наступне. Так, і собі взяла також, думала брати молочний, А обрала ось такий бежевий. Зараз примірю. Ось. Дуже мені подобається, дуже тепло. Враховуючи те, що я одягнула волосся, парик, він досить такий тепленький, ще шапочка, можна так зимою ходити, буде дуже тепло. Клас, мені подобається. Так, в Єви є багато таких осінніх курточок з відкритою шиєю, і хочеться одягнути в прохолодну погоду щось під шийку. Взяла ось такий хомутик, така жирафка бежевий і такого плану сірий. Сірий вже без цієї жирафки. В принципі, навіть для дорослого може підійти. Дуже тепленький, якісно зроблений. До речі, моє попереднє відео розпаковка з Тему в декого викликало обурення, тому що казала, що це реклама. Деякі товари мені приходили на рекламу з Тему, але дуже багато і часто я сама замовляю. Якщо б мені не подобався цей сайт, його сервіс, я б там не замовляла. Я продовжую там замовляти, а це вже ваша справа. Хочете замовляйте, хочете ні. Там дійсно є продавці, в яких можна обрати товар якісний і за багато нижчою ціною, ніж на інших сайтах, скажімо так. Ось такий сіренький і бежевий. Наступне. О, я ще один взяла. Я три замовила. Бежевий і такий бежевий з жирафкою. Оцей маленький, напевно, нашій Олівії подаруємо. Наступне для мене такі кофточки, лонгсліви. Зараз я приміряю. Такий рубчик вони. На гудзички. В чорному кольорі я замовила і, якщо не помиляюсь, а що це таке? А, береточка. Я нещодавно Єві купила в інстаграм-магазині дуже крутий плащик, якраз на осінь, і не мала до нього головного убору. І якраз побачила цю береточку, вона ідеально по кольорі підійде до нашого плащика, потім покажу вам його, приміряємо. Супер! Гарно зроблено, все якісно. Гарна в'язочка. Тут такі емблемки. Класно. Собі взяла такий браслетик. Дуже крутий, ціна у нього смішна. А погляньте, як гарно виглядає. Супер. І ще взяла ось такий чорний браслетик. Вау! Клас!
Так, продовжуємо. Чобітки Єві взяла на осінь. Якісь такі великі виглядають. 28 розмір. Ну, я думаю, буде добре. Дуже круті. Погляньте. Дуже гарні. Так, тут така панчішка. Замочка нема, але, надіюсь, я взую їх. Погляньте, які гарні, стильні, можна під якісь гетри вдівати їх, під колготки, під спідничку чи під штани. Дуже гарно будуть дивитися. 28 розмір. Ще одна пара взуття для Єви. Ось такі бежеві. Дуже подобається світле взуття. І я собі переважно купляю світлі, і Єві. Це 29. Я обирала по сантиметрах, дивилась, але ну, не знаю, можливо, ці будуть і завеликі. Такі бежеві. Вау, вау, вау! Наволочки на подушки. Ви тільки погляньте, які вони круті. Дуже гарні. Потім примірюю і покажу вам. Клас. Якраз на осінь. Трошки запізно прийшли, але нічого. Взяла такі дві наволочки. Собі ремінь, ось такий коричневий. Під білі штани буде дуже гарно. Ось така тут пряжечка, досить м'ягенький. Покажу вам. Ось такий ремінь. Так, ще один лонгслів мені коричневий, такого самого плану, як чорний. Такий коричневий. Потім буду робити примірку. О, для Єви взяла штанішки бомбезні. Супер, дуже класні. Погляньте, тут знизу такі рюшечки. 110 розмір. На Єву мають бути добрі.
Так. Ага, тут колечко. Тут резиночки ось такі в осінній гамі. Осіння гама. Бежево, коричнево, гірчичні. Гарні. А ще найменші товари в цій посилці — це ось два такі колечка з перлинками. Зараз примірю, вони мають бути на резинці. В інстаграмі їх зараз дуже рекламують, продають за такою ціною, можна сказати, дороговатою. А так, на резиночці. А на Тему можна купити набагато дешевше. Супер! Класне колечко. На будь-який палець підійде. Ну, таке. Для фоточок, щоб фотографувати манікюр. <laughs> Так, це всі мої покупочки з Тему. Зараз приступаємо до розпаковки з магазину Sinsay.
Бачила в інстаграмі такий плащик, одразу в нього закохалася. Замовила Єві. Він дуже теплесенький, кашеміровий, такий комірець хутра. Дуже стильний, так де трапецією пошитий. Єва в ньому така справжня маленька леді. І ось ця береточка просто ідеально до нього підходить.
І так розпаковуємо посилочку Sinsay. Тут дещо для дому, дещо для мене. Також зовсім скоро день народження в Єви, і я вже помаленьку скупляю їй презенти. Побачила на сайті ось такий класний чемоданчик. Тут набір, який складається з фломастерів, олівців, крейд, фарб. Є пензлики, стругалка, резиночки. Ну, взагалі мені дуже сподобався. Я впевнена, що Єві також сподобається. Тільки погляньте, який великий вибір всього, аж очі розбігаються. Тому перший подаруночок вже є. Приблизно рік тому замовила в Sinsay ось такі дві білі чашки. Брала дві, щоб подивитись, яка в них якість. Вони мені сподобались, хотіла дозамовити ще, але, на жаль, в білому кольорі вже не було. Були в рожевому, сірому, оливковому, і тепер тільки появились вони, одразу дозамовила ще дві, щоб на рейлінгу в мене був набір гарний із 4 чашечок. Ще одна красива чашка із новорічної колекції. Замовила для Єви, дуже симпатична. З неї буде так затишно і приємно пити, наприклад, гарячий шоколад в прохолодні зимні вечори. Для кухні замовила декілька наборів рушничків, вони хорошої якості, приємні кольори, а також дуже хороша ціна. Замовляю не вперше і дуже ними задоволена.
Наступні покупочки це будуть покупки з одягу. Ось такі джинси біленькі. Це 100% бавовна, дуже такий щільний денім, вони не тянуться. Широкі штанини в них, на колінах мають ось такі декоративні надрізи. Дуже мені подобається їхня якість і те, як вони виглядають. Приміряла до них коричневу кофту, яку замовляла на Тему, ремінь та браслетик, все по кольорах гарно підійшло і створила такий чудовий образ. Наступна покупочка – ось такий сірий лонгслів. У нього такий базовий стиль, кругла горловина, тканина в рубчик. І до нього взяла штани з такими широкими штанинами, дві кишені, еластичний пояс із зав'язкою. Тканина такий має варений ефект. Також подобається мені такий образ, його можна доповнити на поясі з сорочкою. Чудово. І остання моя покупочка Sinsay – це ось такий бежевий світшот. В нього також кругла горловина, довгі рукави, облямівка, гумка в рубчик, м'ягесенький матеріал, коли його вдягаєш, в ньому дуже затишно, приємний до тіла і гарно виглядає. Посилочки в мене для кухні. Відкриємо найбільшу. Це торгова марка KRAUFF, німецька якість, дуже мені подобаються товари даної фірми. Зараз покажу, що я замовила. В мене вже були сковорідки цієї фірми, каструлі, дуже мені сподобались, тому я дозамовила собі ще деякі одиниці і зараз вам покажу. Ось така сковорідка серія Smart Fly. У мене є така, але більше. Цього разу замовила діаметр 24 см. Ці сковорідки, вони підходять для усіх плит, для газових, для електричних. Тут є індикатор нагріву, який сповіщає вам, що вже можна готувати. За хорошою знижкою зараз йде терка. Її звичайна ціна в районі 800 гривень, зараз вона 320, якщо я не помиляюсь. Ось така терочка. Універсальна, дуже якісно виготовлена. Замовила ось такі два лоточки, вони скляні, все гарно герметично закривається. Взяла 400 мл і 600, там є і більше, є літрові, 1,5 літри. Дуже гарно використовувати для холодильника. Все гарно зберігається. Також їх можна використовувати для заморозки, вони витримують низькі температури та високі, можна в них щось запікати. Ось таке грубе скло.
Тут в мене 600 і 400 мл. Також з цієї самої серії, що сковорідка Smart Fry, замовила такий сотейник літровий. Дуже мені подобаються такі невеличкі сотейники, щось готувати в малій кількості, наприклад, кашу зранку приготувати. Дуже зручно. Це літровий йде. Кришечка. Досить такі важкі. І тут також є індикатор нагріву. Так, і остання покупочка – це ось така каструля на 4,3 літри. Ось так виглядає каструля, вона досить глибока. Тут вже в ній можна приготувати на велику сім'ю якусь страву. Дуже гарний дизайн. Залишу вам посиланнячко на їхній сайт. Зараз діють гарні акції, тому кому потрібно, можете собі придбати. Якість хороша і посуд вам прослужить роки.